Друзі, такі котлетки їдять, ще й рецепта просять. Як смачно! Приготуємо неймовірно смачні овочеві котлети разом. Готуємо овочевий фарш. На дрібній терці перетерли картоплю, моркву та ще подрібнемо зелену цибулю та кріп і теж додамо у фарш. За смаком солимо, перчимо, густину регулюємо пшеничним борошном, додаємо яйце і змішуємо фарш, перемішуємо і залишаємо у холодильнику на 20-30 хвилин. Нехай він трішки стане щільніший. Формуватимемо котлети просто на сковороді, ложкою. Котлети формуємо на розігрітій олії. Ось так приплескуємо, збоку поправляємо. І котлетки такі в нас готові. Сформовані. Сформовані котлетки смажимо на вище середньому вогні по 2-3 хвилини до золотавого кольору. Перевертаємо котлетки на іншу сторону. На другій стороні смажимо котлети під кришкою. Теж 2-3 хвилини. А якщо хочете, щоб була вже дуже червона скоринка, то котлетки можна зі сторони на сторону повертати двічі. Подаємо до столу котлети ще гарячими. Ви таких смачних овочевих котлет ще не їли. Ах же й смачні. Зі столу такі котлети зникають миттєво. А з чим їх подати до столу? І з будь-яким соусом, чи зі сметаною. Це не котлети, це просто космос. А всередині це просто смакота. Такі котлетки люблять і дітки. А котлетки зі сметаною – це просто суперсила. Друзі, такі котлетки їдять, ще й рецепта просять. Як смачно. А ви рецепт знайдете під відео. Друзі, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні котлети. Смачні такі котлети і охолоджені. Смачного!